Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины. При этом в наши планы не входит оккупация украинских территорий. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой.
Ці слова Путіна – офіційне виправдання повномасштабного воєнного вторгнення в Україну. Це ж брехня, скажете ви. Це фіктивний casus belli, скажуть історики. Casus belli – термін із римського права, що означає формальний привід для оголошення війни. Показовий приклад – вбивство ерцгерцога Франца Фердинанда у 1914 році в Сараєві. Хоча замах стався на території Австро-Угорщини, Відень звинуватив Сербію. Убивця Гаврило Принцип належав до радикальної організації «Млада Боснія», пов'язаної з сербським військовим угрупованням «Чорна рука». Імперія давно шукала привід для удару, маючи мовчазну згоду Німеччини. Австро-Угорщина висунула Сербії ультиматум із неприйнятною вимогою допустити свої слідчі органи на сербську територію. Сербія відмовилася. Через це почалась війна, яку ми тепер знаємо як Першу світову. Казус беллі – інструмент обґрунтування причин війни для власного народу і союзників. І в цьому деякі країни заходили настільки далеко, що влаштовували справжні вистави з переодяганнями. В цьому випуску WAS історія великих фальсифікацій, як Гітлер використав консерви для нападу на Польщу, яку пропагандистську технологію використовували іспанці в Америці, як СРСР пояснив анексію частини Польщі та як журналістський опус допоміг завоювати Каліфорнію. 58-й рік до нашої ери. Юлій Цезар очолює похід у Галію, сучасну Францію та Бельгію, нібито для захисту Риму від кочових племен. У своїх записках про Гальську війну він змальовує величезні ворожі орди галлів, які тільки-но й прагнуть, що завоювати Рим. Адже вони вже робили це, щоправда, 340 років тому. Воєнні кампанії Цезаря призвели до повного підкорення Галлії за 8 років, і це призвело до значного збагачення і зміцнення влади Цезаря. Він зазначав, що було вбито або поневолено понад мільйон галлів, і його пропаганда працювала навіть у віках. Багато поколінь римлян вивчали Гальську війну за записками самого Цезаря, що укоренило уявлення про її справедливість і агресивний характер галлів.
1095 рік. Клермон, Франція. Папа Урбан II закликає до війни за звільнення Єрусалима. Мовляв, християнські святині сплюндровані, вірні гинуть від рук мусульман-сельджуків. За участь обіцяє відпущення всіх гріхів. Панч промови «Deus vult», тобто «так хоче Бог», став закликом до першого хрестового походу. Західноєвропейська знать рушає в святу землю не лише вбивати невірних, але й здобувати територію, статус і спасіння. Урбан легітимізує агресію як покуту. У 1099-му хрестоносці беруть Єрусалим ціною масової різанини, дорогою винищують євреїв і мусульман. Похід вражає ісламський світ і згодом надихає його на відповідь – джихад, тобто священну війну проти невірних. 1519 рік. Ернан Кортес починає підкорення ацтеків, але не лише мечем, але й словом. Перед наступом його люди зачитують тубільцям «Рекерем'єнто» – текст, який свідчить, що Папа Римський передав Іспанії владу над цими землями, а всі, хто не підкориться і не прийме християнство, стануть рабами або загинуть. Щоправда, текст читали іспанською, якої ацтеки не розуміли, однак формальності були дотримані. Одночасно Кортес укладав союзи з племенами, ворожими до Теночтітлана, подаючи війну як їхнє визволення. Так завоювання набирало вигляду справедливої місії, а навернення у віру легітимізувало криваву колонізацію. Ця стратегія стала еталонною для подальшої іспанської експансії в Латинській Америці. До чого призвело підкорення Кортесом Теночтітлана, дивіться у випуску WAS, посилання на який в описі. 1846 рік. За наказом президента Джеймса Полка американські війська переходять річку Нуесес і займають спірну територію біля Ріо-Гранде, фактично провокуючи війну з Мексикою. А коли мексиканська кавалерія у відповідь атакує загін генерала Тейлора, Полк заявляє в Конгресі: «Мексика вторглася на нашу територію та пролила американську кров на американській землі». За риторикою самозахисту ховалася ідея так званого «маніфесту долі» – переконання, що США повинні розширити свою владу на весь континент. Її сформулював у 1845 році журналіст Джон О'Салліван. Вираз швидко підхопили експансіоністи. Вони пропагували американську винятковість і поширювали думку, що США несуть іншим народам демократію, розвиток і прогресивний спосіб життя, тому розширення кордонів – однозначне благо.
Унаслідок війни Америка отримала понад половину території Мексики, зокрема Каліфорнію і Техас. Ми не будемо маніпулювати вами заради просування нашого контенту. Ми звертаємося прямо. Будь ласка, підтримайте нас лайком, підпискою та за можливістю фінансово. Реквізити в описі під відео. Беріть приклад з тих, завдяки кому ми продовжуємо розповідати цікаві історії. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Дмитро Каширін, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Володимир Скомаровський, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. Ніч з 31 серпня на 1 вересня 1939 року. Німецьке прикордонне місто Гляйвіц. Загін СС під командуванням Альфреда Науйокса вдирається на місцеву радіостанцію. Усі нападники переодягнуті у польську форму. Вони захоплюють персонал і передають в ефір коротке звернення польською мовою. Увага! Це Гливиці! Радіостанція знаходиться в польських руках. Для більшої переконливості диверсанти страчують німецького селянина Францішека Гонйока, переодягнутого у польський однострій. Труп чоловіка був представлений поліції та пресі як доказ нападу. В лісах неподалік залишили тіла кількох в'язнів концтаборів, теж вдягнутих у польські однострої. Уся інсценізація, відома під кодовою назвою «Консерви», була підготовлена за наказами начальника головного управління імперської безпеки Райнгарда Гейндріха та начальника гестапо Генріха Мюллера. Уранці 1 вересня Гітлер заявляє, що Польща напала на Німеччину, посилаючись на десятки прикордонних інцидентів, і обіцяє дати належну відповідь. Пропаганда Геббельса тиражує вигадки про нібито звірства поляків. Інсценування використали, щоб подати напад як самооборону. В цей же день Гітлер нападає на Польщу, чим і розпочинає Другу світову. За тиждень до цього фюрер казав генералам: «Я надав вам пропагандистський casus belli. Його достовірність не має значення. Переможця не запитають, чи говорив він правду». Після війни на Нюрнберзькому процесі штурмбанфюрер СС Альфред Науйокс під присягою визнав операцію сфабрикованою. За 17 днів після Гляйвіца, коли вермахт уже підходив до Варшави, зі сходу до Польщі вдерся Радянський Союз. Запрацював секретний протокол пакту Молотова-Ріббентропа, що передбачав поділ Польщі між двома агресорами.
Москва також конче потребувала казусу беллі. Послу Вацлаву Гржибовському вручили ноту наркому закордонних справ, в якій йшлося: польська держава і її уряд фактично перестали існувати. Тим самим припинили свою дію договори, укладені між СРСР і Польщею. Радянський уряд не може байдуже ставитися до того, щоб єдинокровні українці та білоруси, які проживають на території Польщі, кинуті на призволяще, залишилися беззахисними. Це було офіційною причиною для наказу Червоній армії перейти кордон, щоб нібито взяти під захист життя і майно населення західних частин України та Білорусі. Радянські газети назвали наступ визвольною місією. Замість слова «війна» використовували «похід». Кінохроніка показувала радісну зустріч радянських солдат на колишніх польських землях. От що писала газета «Правда» про Львів. Коли вулиці міста заповнилися частинами Червоної армії, несподівано з'явилася демонстрація. Попереду несли на швидкоруч зроблене гасло «Робітники Львова вітають Червону армію». 26 листопада 1939 року. Село Майніла Ленінградської області поблизу фінського кордону. Радянська артилерія обстрілює власну територію. За 3 дні газета «Правда» у статті «Нові провокації фінляндської воєнщини» звинувачує у нападі фінів, повідомляє, що ті відкрили вогонь по радянському патрулю. Газети кричать про гнів радянського народу та вимоги поставити агресорів на місце. Газета «Правда» робить репортаж навіть із заводу, щойно приєднаного до СРСР того самого Львова. Фінляндія хоче спровокувати війну. І ось я запитую, хто з нас, молодих громадян СРСР, звільнених від ярма польських поміщиків і капіталістів, не підніме голос солідарності з нашим радянським урядом? Хто? Запитує активіст і депутат Василь Садовий. Немає таких, несеться у відповідь. 30 листопада СРСР починає вторгнення до Фінляндії, так звану «зимову війну». Насправді ж у районі Майніли не було жодних фінських підрозділів. Генштаб Фінляндії ще до інциденту наказав відвести артилерію подалі від кордону, аби уникнути провокацій. Але це не допомогло. Що було далі, дивіться в нашому відео про зимову війну. Посилання в описі. Ніч із 20 на 21 серпня 1968 року. Радянські війська разом із силами країн Варшавського договору без оголошення війни вторгаються в Чехословаччину. Танки заходять до Праги на світанку. Чехи і словаки виходять на вулиці, протестують, блокують техніку, збивають показчики, поширюють листівки. Радянські військові відкривають вогонь. За кілька днів загинули щонайменше 137 людей, понад 500 поранені, серед них жінки і діти.
Офіційна версія Кремля – захист соціалізму від контрреволюції та атаки Заходу на соцтабір. Насправді жодної спроби реставрації капіталізму не було. Комуністичний лідер Чехословаччини Олександр Дубчек лише хотів реформ, свободи преси, послаблення цензури, економічної децентралізації. Але Москва побоялася, що цим надихнуться інші країни, і придушила так звану Празьку весну. Дубчека вивезли до Москви, змусили зректися реформ і, зрештою, призначили керувати лісовим господарством у Словаччині. 2003 рік. Держсекретар США Колін Пауелл виступає в Раді безпеки ООН, демонструючи фотодокази того, що Ірак розробляє ядерну, хімічну та біологічну зброю всупереч резолюціям ООН, а ще має зв'язки з Аль-Каїдою. Ці заяви стали підставою для вторгнення, попри відсутність беззаперечних підтверджень. Пізніше виявилося, виготовлення зброї масового ураження не було, зв'язки з терористами не підтвердилися. Американці почали операцію «Шок і трепет» заради повалення режиму Саддама Хусейна. Після нетривалих боїв багдадський уряд упав, але мир не настав. Країна занурилася у тривалий хаос. Почалася партизанська війна, активізувалися радикальні угруповання. Американські війська опинилися втягнутими у конфлікт, який виявився значно складнішим за початкові очікування. Завершення місії США було оголошене у 2011 році. За цей час не менше 200 тисяч мирних людей загинули, мільйони стали біженцями. Репутація США зазнала серйозного удару. У 1944 році радянський юрист Арон Трайнін запровадив поняття «злочини проти миру», до якого включив не лише агресію, а й провокації задля розпалення війни. Після Другої світової міжнародне право визнало, вигаданий casus belli є не виправданням, а складовою злочину. В наш час інсценування швидко викривають осінт-аналітики, надають докази. Фальшивий привід більше не дає переваги, він приносить санкції, ізоляцію і репутаційні втрати на роки. Але Кремль не припиняє користуватися класичним арсеналом фальші, нібито захист російськомовних, вигадані геноциди, інсценовані прохання про допомогу, провокації та фальшиві референдуми. Брехня залишається інструментом агресора навіть у цифрову епоху.